Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою інформацією і маловідомими фактами з історії нашої України. Дивна то і несказана мужність. Так говорили сучасники подій про участь війська Запорозького у Хотинській війні. У тисяча шістсот двадцять першому році лише небачена сміливість, відчайдушна винахідливість і унікальне військове мистецтво запорозьких козаків врятували Європу від поразки, руйнування і ганьби. Якби наші козаки не зупинили турків під Хотином, Європа б вже тоді стала всуціль мусульманською. Про участь запорожців у славній перемозі далі. Блискучі морські походи, проведені запорожцями у другій половині тисяча шістсот десятих років, призвели до катастрофічних економічних збитків, стали болючими іміджевими ляпасами для турків, викликали лють молодого султана Османа Другого і змусили його оголосити війну королю Речі Посполитої у тисяча шістсот двадцятому році. Крім того, цьому сприяли й численні спроби поляків посадити на молдавський престол свого ставленика. Тоді ж під селом Цецора у Молдавії турки знищили еліту армії Речі Посполитої, експедиційний корпус великого коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, у складі якого були і козаки. Ця жахлива поразка справила гнітюче враження на всю державу, адже тепер вона являла собою легку здобич для Османа Другого. Сенатори та король кинулись шукати порятунку. Тепер уряд буквально благав військо Запорозьке стати на захист країни. Досвідчений політик, козацький полковник Петро Конашевич Сагайдачний почав торгуватися за права і вольності козацькі, що завершилося прийняттям на державну службу усього війська Запорозького з виплатою їм наперед сорокатисячного жолду платні. Також козаки вимагали офіційного визнання відновленої роком раніше за участі Єрусалимського патріарха Феофанія ієрархії православної церкви. А ще король дозволив козакам виходити на бойових човнах у море проти турків. Вже у травні тисяча шістсот двадцять першого року запорожці спорядили на Чорне море потужну експедицію на чолі з полковником Іваном Сулимою, який біля Варни розбив велику флотилію турків, що везла до чорноморських портів на європейському узбережжі важкі облогові гармати, порох та ядра. Потім козаки атакували саму столицю Османської імперії Стамбул, який майже не охоронявся, бо султан вже вирушив у похід.
Влітку Осман другий привів до Дунаю велетенську трьохсоттисячну армію з двохсот п'ятдесятьма гарматами і чотирма бойовими слонами. Одночасно до кордону двома групами йшли польська та литовська армії, дванадцять і вісімнадцять тисяч воїнів відповідно. Новим головнокомандувачем військ Речі Посполитої був літній великий гетьман литовський Ян Кароль Ходкевич. Запорожці між тим сформували власну армію на похід проти турків. До новостворених полків зараховувалися лише ті козаки, які мали власну зброю, амуніцію та коня, а також мали за плечима військовий досвід. Таких нарахували сорок тисяч з п'ятдесяти, які брали участь у загальній раді на річці Мокрий Кагарлик. Потім запорожці рушили до кордону з Молдавією. Коли турки в липні відкрили понтонний міст в Ісакчі, трохи вище Дунайського гирла, яким мала переправлятися основна армія султана, сюди увійшли козацькі чайки і, застосувавши військову хитрість, потопили багато турецьких кораблів і кілька тисяч турків. Тим не менше, Осман переправив такі армії на лівий берег Дунаю. На початку серпня Річ Посполитські війська переправилися через Дністер навпроти потужної фортеці Хотин. У той час Петро Сагайдачний у Варшаві досяг значних поступок від уряду під чесне слово короля Сигізмунда третього і вирушив до свого війська, яке восьмого серпня переправилося через Дністер під Могилевом, захопило фортецю Сорока та місто Оргіїв, спустошило околиці Сучави та Яс і роззосередилося малими загонами на значній території Молдавії. двадцять першого серпня Сагайдачний дістався польсько-литовського табору, провів зустріч з командувачами та пообіцяв якнайшвидше привезти сюди козаків. І вже цього ж вечора рушив у подальшу подорож під охороною двох рот поляків. Надвечір другого дня під селом Степанівці вони наштовхнулися на передовий табір турецької кавалерії, а вороги одразу кинулися за ними у погоню. У найближчому лісі стався запеклий бій, у результаті якого Сагайдачний був поранений отруєною стрілою в руку. Потім він переплив річку Прут і три дні йшов пішки до козацького табору під Могилів-Подільський. Одразу по прибутті до своїх Сагайдачний доповів про результати перемовин, а ще озвучив претензії до діючого гетьмана Яцька Бородавки Неродича, який не поспішав на з'єднання з союзниками, а натомість розпорошив військо, і воно вже зазнало значних втрат. До того ж, гетьман заздалегідь не потурбувався про продовольче забезпечення такої великої армії. Бородавку позбавили гетьманського уряду і взяли під варту, а замість нього обрали Сагайдачного.
Новий гетьман наказав негайно вирушати до Хотина, а ще якраз цими днями стався безпрецедентний подвиг трьохсот козаків, які ціною власних життів на декілька днів зупинили просування трьохсоттисячної армії султана під селом Костичани, тим самим давши змогу основній козацькій армії врешті з'єднатися з союзниками. Військо Запорозьке, щоден відбиваючи напади татар і турків, прибуло під Хотин першого вересня і одразу почало зводити оборонний табір у долині. Зі східної сторони його захищали води Дністра, а з півночі був розташований литовський табір, а із заходу табір лісовчиків, що стояли окремо від іншого польського війська. Табір королевича Владислава, котрий прибув сюди з восьмитисячним корпусом найманої по всій Європі іноземної піхоти, стояв по той бік Дністра. Турецька армія з'явилася під Хотином другого вересня, і султан, не чекаючи зведення табору, наказав атакувати козацькі позиції, адже головну небезпеку та перешкоду на своєму шляху він вбачав саме у запорожцях. Козаки зустріли добірні яничарські частини шквальним вогнем зі всіх своїх гармат та іншої зброї. Розлючений султан перед усім військом поклявся, що нічого не їстиме, аж допоки не впаде запорозький табір, в якому він збирається влаштувати гучний бенкет, і кидав вояків на нові штурми до самих сутінків. На допомогу козакам королевич прислав три тисячі своїх добірних німецьких найманців Ернеста Денгофа. Вже в перший день боїв османи втратили чотири тисячі вбитими. Наступного дня султан наказав за будь-яку ціну оволодіти козацьким табором. Турецькі гармаші почали масований обстріл козаків, а згодом на штурм рушили збірні полки османів. Козаки підпустили нападників до самого оборонного рову, а потім накрили їх шквальним вогнем. Завершилося все контратакою запорожців за межі свого табору, під час якої було захоплено три турецькі гармати. Впродовж дня такий сценарій повторювався ще двічі, у результаті чого турки втратили майже три тисячі вояків. Натомість козаки цього дня не втратили жодного бійця. Наступного ранку Сагайдачний вивів з табору і вишикував у мушкетерські батави своїх найкращих стрільців, що знесли прицільним вогнем нові лави нападників. Тоді султан кинувся до гармати і власноруч стріляв з неї. А після цього наказав атакувати стількома людьми, скільки зможуть поміститися по фронту. Побачивши таку кількість ворогів, Сагайдачний уперше запросив підмоги у Ходкевича, і той прислав кілька німецьких піхотних полків.
Спільно вони зупинили атаку, а Осман наказав відрубати голову воєначальнику, котрий командував цим штурмом, і оголосив: він не їстиме і не питиме, доки йому не приведуть на аркані сивого пса Сагайдачного. Турки почали безперервно гатити по козацькому табору з усіх наявних гармат. Загалом цього дня вони зробили тисячу сто пострілів. Навіть Ходкевич, який все життя провів на війні, зізнався, що ніколи не бачив такого обстрілу і вважав, що всі козаки будуть мертві. Але під час цього кількагодинного обстрілу у козацькому таборі загинув тільки один літній полковник Василь Зоря. Запорожці вміли копати закриті підземні укріплення нори, які були з'єднані між собою мережею тунелів, траншей і шанців, а над ними ще й ставили завантажені землею вози. Султан вважав, що після такого артилерійського безумства у козацькому таборі не лишиться жодної живої душі, тому послав туди штурмовий загін для зачистки. Але з оборонного валу раптом з оглушливим ревінням вискочили озброєні до зубів козаки і кинулися на турків. Сагайдачний звелів йти в контратаку майже всьому наявному війську. Козаки добігли до ворожих позицій та увірвалися до османського табору. Султану дивом вдалося уникнути полону чи й смерті. В останню мить його всадовили на коня та змусили тікати власні слуги. Сагайдачний просив Ходкевича кинути на допомогу всю литовську і польську армію, адже тепер можна було стрімким ударом остаточно зламати турків і виграти цю битву та й всю війну заразом. Але Ходкевич відмовився атакувати. Сагайдачний не мав іншого виходу, як дати сигнал козакам повертатися до свого табору. Вони вивели з ладу п'ять важких облогових гармат, захопили дорогі трофеї, багато коней, полонили кількох високопоставлених воєначальників. А головний здобуток цього бою полягав у тому, що був зруйнований міф про непереможність армії Османа і зламаний бойовий дух турків. Султанська армія зализувала завдані запорожцями рани кілька днів. Вже сьомого вересня вони здійснили аж чотири штурми, які запорожці відбили. Цього ж дня турки вперше штурмували і польсько-литовський табір. Обидві сторони зазнали чималих втрат. А наступного дня запорожці за старими звинуваченнями стратили свого колишнього гетьмана Яцька Бородавку. дев'ятого вересня султан кинув на штурм козацького табору найкращі яничарські підрозділи. При цьому він сказав, хто спробує втікати, одразу позбудеться голови. Під вечір Сагайдачний наказав контратакувати. Запорожці знову гнали яничарів аж до їхнього табору. Втрати турків склали майже дві тисячі вояків.
десятого вересня турки збудували міст через Дністер та перевезли на лівий берег облогові гармати, аби звідти гатити по позиціях противника. Також татари перекрили всі комунікації на лівобережжі, щоб відрізати шляхи підвезення продовольства, боєприпасів та надходження можливих підкріплень. У польсько-литовському таборі вже не вистачало харчів для вояків і коней. Почалася якась смертельна пошесть, що змусило жовнірів масово дезертирувати. Ранком одинадцятого вересня турки почали обстріл запорозького табору зі зручних позицій на лівому березі Дністра. Потім кинули на штурм всі наявні сили. На спільній військовій нараді Петро Сагайдачний запропонував діяти більш рішуче, аби не втягуватись у тривалу облогу з усіма можливими небезпеками. Цієї ж ночі мала відбутися грандіозна бойова операція – нічний штурм турецького табору всіма союзними силами. Новаторський план Сагайдачного полягав у раптовому і таємному ударі по всьому фронту з використанням всіх вогневих засобів та військової музики. Лише передня ударна група запорожців налічувала двадцять тисяч козаків. І операція неодмінно б принесла успіх, адже ніхто до цього не застосовував таку наступальну тактику. Але, на жаль, спершу сильно забарилися з шикуванням польсько-литовські підрозділи, в той час як запорожці вже очікували зі зброєю на поготові під самим турецьким табором. А вже під ранок з неба ринула шалена злива, що унеможливила використання вогнепальної зброї, бо порох підмок. дванадцятого вересня вісімдесят козацьких чайок атакували понтонний міст через Дунай під Ісакчею, який головнокомандувач турецького флоту Халіль Паша прикрив найпотужнішими галерами. У запеклому бою запорожці змушені були відступити. Проте продовжили курсувати побіля Дунайського гирла та знищувати ворожі каравани. Цієї ж ночі під Хотином козаки здійснили першу диверсійну вилазку на лівий берег, де розмістився татарський табір. Тим часом до Османа прибуло значне підкріплення на чолі з войовничим бейлербеєм Буди Каракаш Пашею, який похвалився, що за дві години візьме козацький табір і одразу був призначений головнокомандувачем майбутньої операції. п'ятнадцятого вересня він повів у наступ одразу дві ударні групи на запорожців та на поляків. Але під час бою на підступах до козацьких укріплень Каракаша Пашу розірвало ядром. сімнадцятого вересня обоз, посланий Ходкевичем до Кам'янця-Подільського за провіантом, розгромили татари. Враховуючи голод, епідемію та дезертирство, він запропонував відступати з-під Хотина. Цю пропозицію категорично відкинув Петро Сагайдачний.
Вже цієї ж ночі запорожці здійснили безпрецедентну нічну операцію. Восьмитисячна ударна група, озброєна лише холодною зброєю, під прикриттям темряві і зливи вповзла у турецький табір. Там козаки почали намет за наметом знищувати сплячих турків. Коли турки здійняли тривогу, козаки так же блискавично щезли з табору, як і з'явилися в ньому. Нажахані турки виявили тіла двох тисяч зарізаних вояків, зокрема і кількох воєначальників. А запорожці ще й винесли на ношах, які поробили з турецьких наметів, безліч коштовної зброї, дорогий одяг, вивели сотні коней та верблюдів, захопили важливі військові документи. При цьому козаки не мали жодної втрати у своїх лавах. Нічна козацька війна тривала. У ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня три тисячі козаків тихо перейшли в брід Дністер і напали на інший турецький табір, де вбили понад тисячу воїнів та двох пашів. Лише третій розжалований візир Хусейн Паша дивом вислизнув та сховався під колодою в найближчому лісі, де під ранок вмер зі страху. Між тим голод і пошесть в польському таборі набули жахливих масштабів. Ходкевич вислав новий обоз за провіантом, а козаки відволікали увагу турків. Вони знову вночі проникнули в турецький табір і знищили ще близько двох тисяч ворогів, самі ж не втратили жодного воїна. Кілька разів козаки вирушали й у менші нічні вилазки проти татар, відбили велику кількість українських бранців. А надвечір двадцять четвертого вересня від епілепсії помер головнокомандувач польсько-литовських сил Ян Кароль Ходкевич. Цю звістку новий командувач Станіслав Любомирський вирішив приховати від війська, аби не підвищувати і без того за високий градус панічних настроїв. двадцять п'ятого вересня османи провели великий, проте невдалий штурм козацьких позицій. А двадцять восьмого вересня султан кинув всі свої сили на генеральний штурм. Спочатку турки зробили тисячу п'ятсот пострілів з гармат по усім таборам союзників, а потім у бій рушили всі їхні боєздатні підрозділи вкупі з бойовими слонами, яких султан привіз з Африки. Проте на всіх напрямках ця атака захлинулася, було вбито більше тисячі турецьких вояків. Після генерального штурму Осман Другий зламався. Остаточним ударом для нього стала звістка про наближення до місця битви двох нових армій супротивника. Із заходу підходив сам король Речі Посполитої Сигізмунд третій з посполитим рушенням, а зі сходу вже українськими територіями на допомогу обложеним просувалося двадцятитисячне військо донських козаків.
Заганяли у депресію звістки про знищення запорожцями морських караванів з продовольством та боєприпасами, через що почався голод і в турецькій армії. Тому турецьке керівництво почало шукати дипломатичних шляхів виходу з війни. Цього прагнули і поляки, адже у них через нестачу кормів загинули майже всі коні, голодували, хворіли на дизентерію і від того рясно помирали люди. Повальним стало дезертирство і самогубство. А от у запорозькому таборі все було більш-менш добре. На відміну від поляків та литовців, козаки зберігали активний та високий темп життя та щоденної діяльності, бо окрім постійного відбивання ворожих атак, самі регулярно вигадували і втілювали різні бойові операції. Декілька разів ущільнювали та зміцнювали оборонну лінію, самотужки дбали про свій добробут, забезпечення і здоров'я. Оскільки їхні позиції розташовувалися впритул до проточної води, вони не страждали на пошесні хвороби. Але головнокомандувачі армії вирішили терміново замирятися. дев'ятого жовтня сторони підписали мирну угоду, якою запорожцям знову заборонялися морські виправи проти турків та татар. До речі, непримиренна війна на морі між запорожцями і османами тривала ще до кінця жовтня. А вже наступного дня Осман другий знявся з місця і з усім своїм військом подався додому, де його вбили яничари. Запорожці не були задоволені цією угодою, вони навіть запідозрили турків та поляків у змові проти себе, тому Сагайдачний наказав таємно виходити з-під Хотина. І в ніч на дванадцяте жовтня козаки перейшли в брід Дністер, стали табором під Брагою. Дорогою до Кам'янця, де сімнадцятого жовтня королевич Владислав оголосив про завершення війни та розпустив військо, запорожці завдали ще однієї болючої поразки татарам, відігнавши їх від знеможених німецьких піхотинців. Під час прощання Владислав нагородив Петра Конашевича парадним мечем, обладунками, персональною каретою і іншими коштовними подарунками. Після цього військо Запорозьке повернулося на Подніпров'я, де Сагайдачний розпустив козаків по домівках, а сам поїхав до Києва. Незважаючи на поранення, він був налаштований позитивно і віз із собою петицію до короля, в якій запорожці висловлювали бачення того, як має бути поцінована їхня участь у війні. Загальні втрати Османської імперії в цій війні становили близько вісімдесяти тисяч осіб. Безпосередньо на Хотинському полі розсталися з життям приблизно сорок тисяч воїнів. При цьому козаки потопили сто сорок одне судно турків, в тому числі багато галер, а військо Запорозьке було єдиною силою, яка протистояла туркам на морі. Загальні втрати військ Речі Посполитої разом з найманцями лише у Хотинській битві складали трохи більше десяти тисяч.
Загальні бойові втрати запорожців вкупі з тими, хто загинув у морській війні, склали близько шести тисяч воїнів, зокрема тисяча чотириста козаків полягло на Хотинському полі. Ці події мали найважливіше геополітичне значення для всього тогочасного світу. У цій битві вирішувалася доля Європи, адже султан Осман прагнув не лише знищити військо Речі Посполитої, а й підкорити всю цю країну. Якби це вдалося, він навряд чи зупинився, а рушив би далі підкорювати ослаблену внутрішньою війною Європу. Подвиг об'єднаних армій під Хотином дозволив зберегти баланс сил на континенті і відкинути назад страшну загрозу, що являла собою в той час османська військова агресія. І провідну роль в цій перемозі відіграло військо Запорозьке. Як зазначав очевидець подій хроніст Авксентій Кам'янецький, якби не козаки, військо Речі Посполитої було б розбите за три-чотири дні. Перемогу було здобуто тільки завдяки Богові і запорозьким козакам. Процитуємо ще сеймового комісара Якуба Собеського. Справжніми переможцями під Хотином і рятівниками Речі Посполитої були козаки. Як, власне, і зараз українці знову рятують всю Європу. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку можете замовляти в онлайн-крамницях і шукати в книгарнях України. І підписуйтеся на цей канал, коментуйте і ставте свої вподобайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.